Всім привіт! Сьогодні хочу вас ознайомити з корейським верстатом sub 35 H, який працює до 35 арматури. 32 включно в періоді буде гнути. Верстат оснащений пальцями і роликами для роботи під різні діаметри арматури. В інструкції все вказано. Основна особливість верстату: верстат працює від мережі 220 вольт і може гнути 32 арматуру. Верстат має дуже просте налаштування кута. Дві педалі, дві шкали. Зараз вам покажу. Шкала А, педаль А, шкала А, педаль Б, шкала Б. Ми вже тут гнули. Давайте для прикладу ми 60 гнули, поставимо там 105 градусів. Арматура в нас заряджена 32. Верстат легко справляється з 32 арматурою. Повторюся, в комплекті є відповідні пальці і ролики. Зараз ми встановили для 32 діаметра, для великого. Якщо ми працюємо з маленькими діаметрами, то ми достаємо так. Змінюємо тут більший ролик і можемо гнути маленькі діаметри арматури. Маленькі діаметри від 10 до 13. Якщо ми працюємо від 16 до 22, ми використовуємо центральний 73, обкатний 138. А якщо від 25 до 32, центральний 99 і обкатний 99. Це у нас було встановлено, коли ми гнули 32 арматуру. Верстат мобільний, переноситься. Двом чоловікам буде важко перенести, а чотирьом взагалі без проблем. Завжди в наявності, звертайтеся.